Друзі, всім привіт! Я ось в місті була, то, звісно ж, я не могла прийти додому без <laughs> чогось новенького, тому що той магазин мене манить завжди. Ось взяла я форзицію. Так, у мене щось форзиція, такий простий кущик, а в мене щось він, ну, ніяк. То скосили, і воно так і пропала. Ну, там саджанець був зовсім маленький. Подивіться, написано пістряволисна і така картинка. А лист же ж тут в саджанця зовсім зелений. Ось вам і пересорт. Але тут хоч я бачила на свої очі, що я беру і... Ну, хочу я форзицію та й все. Є в мене керія, <clears throat> хочу ще форзицію. Це я на нову діляночку брала <clears throat> на город. Весною буде собі жовта плямочка, буде красиво. Такий саджанець невеликий, ось дев'яносто п'ять гривень коштує. І я таких саджанців в цьому нашому магазині брала дуже багато вже за роки. Маю звідти і клематиси, і будлею, і дейцію, ну, дуже багато чого я там купувала в них, і все якось, ну, росте, розвивається. Тому, правда, що ось мала дейць, вейгелу одну білу кандіду, то я її цей рік викинула, тому що, <clears throat> ну, зовсім вона не розвивалась, кожен рік вимерзала. Я викопала її весною, а там корінчик якийсь такий був весь переплутаний, сам, сам себе заплутав. Хеномелес, ось не було в мене цієї рослини, я так в дівчат бачила. І думаю, ну дійсно, якщо ось такі будуть красиві квіти весною, то можна посадити. Такий кущик невеликий, сто гривень коштує. Бачу, була попелиця, але дівчата покропили, ну, обробляли там. Ось, це є саджанець чомусь в такій пляшечці. Напевне, цей контейнер порвався, я так думаю. Тому що я була якось <clears throat> зайшла на закриття магазину, то там ці саджанці в пакетиках ось так і стоять в ящичках. То там чоловік якийсь заносив це все в магазин, тут так кидав тими ящичками, що ого-го, може бути, що пакетик просто порвався, то вони так в пляшечку вже самі поставили саджанець. Не знаю, звідки вони їх беруть. Вони в них ці саджанці всі там завжди якісь однакові. Є також там і <clears throat> великі в них такі досить рослини та дорогі, і хвойні, і магнолії. До речі, там і магнолії до цих пір в них є. Але мені там задорого.
Ну, ось такий саджанець. Це японська айва. Здається, є із трьома квітами. Ось червоні я взяла, а є ще, здається, жовті, помаранчеві, щось таке. Ну, будемо бачити. Треба почитати за це все. Листочок схожий. До речі, листя цієї айви схоже на листя сливи. Мені так на перший погляд здається. Ну, таке там земля із перлітом. І взяла я ж чому пішла в магазин, тому що мені треба було добриво для... Я хотіла підживити плетисті троянди. Е, ну і щось мені таке дали. Ось таке. сто п'ятдесят гривень ось ця пляшка. Е, написала мені продавщиця, що треба один ковпачок на відро води. Я думаю, о, як добре, це ж зовсім недорого. Я всі прям троянди попідливаю. А потім я подивилася на ось цю формулу. Щось я думаю, да, це таке щось мені дали. А я й не подивилася, знаєте. Ну, не знаю, ось це хіба що е, таких малючків всяких попідливаю. Навіть не знаю, що хтось користувався таким добривом, що це, це воно, е, напевно, що тільки для живців, і я ще ж така з цими добривами не, не маю досвіду. Ну, так воно виглядає як, як біо. Такий запах є, але ну, не дуже такий прям аж б'є в ніс, що прям один ковпачок на відро води <laughs> вистачало піддобрити. Ну, троянди точно, я думаю, це, це буде ні про що. А скільки його тепер лити на, на троянди, щоб був якийсь толк, я навіть не знаю. Я, ну, я ж кажу, ось так зроблю, як вона мені сказала, ковпачок на відро води, та хоч просто от малючків всяких там попідливаю, ну, сама не знаю. Може, хто розуміється, то підкажіть, будь ласка, що це, <laughs> що це я взяла, чи буде з нього хоч якась користь, хоч якийсь толк. Ну, все, зараз висаджу на нову діляночку це все. Треба теж і обробляти троянди. Я зараз буду займатися обрізкою, чисткою, потім все обробляти буду.
Ну, обрізці, звісно, немає кінця, як тільки починають відквітовувати перші троянди, оце обрізка просто на все літо по трояндам. Ну і ось дещо вже раніше обрізала шавлію, ось, правда, залишила такий ось кущик. Не обрізала повністю її над землею, не хотіла тут заголювати місце. Сантоліну пообрізаю. Десь в інших місцях вже я сантоліну пообрізала, вже я про це говорила в попередньому відео. Ну, а ось тут зараз цим займуся. Займуся цим куточком, також на доріжці вже знову пішла трава. До речі, ось обрізала однократно квітучу троянду, <laughs> стало так голо, аж дивно. Я через дорогу бачу <laughs> сусіда на своєму там подвір'ю. Я ж так, знаєте, дивно. Я думаю, може там підсадити якусь, може, оранж міландіну, вона мені завжди подобалась, але там теж і гліцинія є. Ну, сама не знаю, поки що, поки що просто попрацюю, зроблю таке велике прибирання. Так, ви знаєте, ось що, що, а садових ножиць таких великих для обрізки всяких таких кущів я й досі не купила, <laughs> тому мучилась із цією сантолінами, мучилась секатором та звичайними такими ножицями. Дуже це незручно, і різала я її, різала, ну і не дуже її, я вам так скажу, пощастило. Ось, бачите, що я вирішила <laughs> все ж таки. Залишила з неї прям їжака. Не всі кущі я так мучила. Е, звісно, залишала більше зелені, але саме ось цей кущик я якось зробила таким дуже вже коротким, що з цього вийде, будемо бачити. Дивіться, ви так коротко не обрізайте, це, в принципі, весняна обрізка. Я ж кажу, я тільки один кущик так замучила і все. Ну і підемо вже тепер далі. Тут буду повністю прибирати всякі сіянці фіалки. Фіалка така звичайна, якась польова в нас тут росте, просто собі так, як травичка, і насіюється дуже швидко. Також хочу пообрізати м'яту, вона відквітла і бачу, листя почало в неї горіти. Е, хотіла, знаєте, може, думала, переведу на якісь нижні, нижнє якесь там листячко, але ні. Різала, різала і врешті просто зрозуміла, що буду обрізати до самого низу. Ну, надіюсь, вона ще відросте і ще, може, там осінь, там, я знаю, поприкрашає трішки. Прибираю також пелюстки після троянди однократно квітучої, яка відквітувала.
І ось е, там, де маю молодила, очітки, або ось як в цьому випадку делосперма, які розростаються або пускають діток, е, прибираю біля них камінчики, які була ставила раніше, щоб вони мали куди розростатись або нарощувати своїх діточок. Ну, ось я і обрізала рослинки в цьому куточку. Ще, звісно, не все прям ідеально я прибрала, ще не обробила, нічого не підживила, але просто покажу такий результат <laughs> обрізками сантоліни. Так, просто замульчовувала ґрунт, то тут, то там, де є, де є не замульчоване. Ось так я обрізала сантоліну, не, ні, без яких правил, просто взяла, обрізала, як обрізала, та й все. Маю досить немало таких поділених кущиків сантоліни. Ну, подобається вона мені. Поки що є, не знаю, може буду заміняти на якісь хвойні рослини невисокі з часом. Імперата теж ось собі потрішки затягує землю. Ця трояндочка така красива. Знаєте, отак напрацюєшся і якось так добре <laughs> потім стає. Якийсь релакс. Бельведеру обрізала повністю м'яту, тому що він в тій м'яті не бачив сонця і навіть вже не нарощував другу хвилю на квітіння. Хоча я давно вже його обрізала, але стоїть прям якийсь, як спить. Тому заголила вже його. Звісно, не всі пелюстки так ще я поприбирала. Ще є тут робота. До речі, у мене ось обрієта згоріла тут. Бачите, навіть отут вона була повністю в затінку від м'яти і все одно згоріла, так як там має один кущик на відкритому сонці, то там хоч зрозуміло, а тут, ну, отаке, <laughs> бачите, заголила знову свої такі якісь негарні, недопрацьовані місця, але то для мене. Ну, ось так пообрізала, якісь залишила штурпачки, нехай наростає. Це м'ята і ось цей кущик весняної посадки, трояндочка, щось вона мені взагалі не подобається, треба ось нижче пообрізати. Не знаю, чи буде вона жити, щось вона дуже погано виглядає. Хоча м'яту прибрала, може і піде, може їй просто м'ята заважала.
Флокс в мене теж ось, ну, горить і все. Я так розумію, він потребує багато поливу. Він ніби ось в затіночку і все одно якось горить, хоча поряд медунка нормально себе почуває, теж така ж затінкова рослинка. Астрід графиню точно буду осінню прибирати, вже навіть знаю, що замість неї посаджу. Тому що, як бачите, ну, таке щось. Квітів немає, один кущ стоїть. Великий, гарний кущ, але без квітів. Тому що квіти облітають майже одразу. Гейхеру ось заголила, прибравши м'яту, надіюсь, вона тепер не буде горіти. Але також і відкрила пенісету. Може, буде хоч наростати, тому що якось, бачите, такі кущі щось у мене не наростають пенісетуми. Щось чи їм ґрунт, може, не підходить, я не розумію. Ніби така проста рослина, а у мене якось вони не дуже злаки. Не дуже якось себе почувають, не знаю, чому це так. Ось так, знаєте, ніби у весну попала. Ось такий на сьогодні вигляд почищений цієї діляночки. З цієї сторони також м'ятку пообрізала, позалишала ще, правда, фіалку, щоб не було зовсім голо. Буду з часом якось замінювати ці фіалки. Ну, звісно ж, буду замінювати їх на якісь вічнозелені рослини невисокі. Може, я тут колись, до речі, садила туєчку шаровидну, але вона щось в мене засохла. Ще є робота, ще ось доріжка вся знову заросла. Я вже навіть оце смикаю, думаю, а не легше ж гербіцидом покропити, але ж у мене, знаєте, оце коти тут постійно, вони тут цілий день, оце зараз щось їх немає. А так то цілий день, ніч і вечір вони отут оце сидять, лежать, бігають, і я щось трішки хвилююся, зато треба якось, може, якщо буду в місті, хоч спитати, може і не шкодить тваринам це гербіцид оцей. Я, чесно кажучи, ніколи ним не користувалася ще і трішки так боюся. <laughs> Дуже багато <clears throat> трави, дуже багато обрізків. Просто ось такі купи. Зараз буду це все відносити на город, там скидати собі на купу, воно собі там всихається повністю. Ну, цю травичку я буду ще не один день смикати, тому вже так трішки пройдуся, є тут трішки квітів. Ось ця чи то Майра Ред, чи то Марун, бачила вже Марун теж підходить до <laughs> цієї трояндочки, така назва. Не знаю, теж безкінечно просто квітує. Тут пару квіточок залишилось, але ще вони собі такі красиві. І бріоза теж ось. Це ще продовжується в неї перша хвиля. Це базальничок квітує. Так як бріоза тримає довго свої квіти, то Ось, можна сказати, що квітує вона дуже довго. Те щось там позакидала е, землю обрізками сантоліни. Ну і ця трояндочка ось у мене під питанням. Я її того року пошкодувала, ось ніби і гарні такі квіточки, яскраві, і в той же час дуже багато таких в неї дуже швидко псуються бутончики. Чи це може ботрітіс, я щось не знаю. Буду її, напевно, що теж прибирати. Ну, поки що нема чим замінити, то ще тримаю. Зробила знову собі, до речі, замовлення. Знову в цвітсад. <laughs> Зробила замовлення, це вже, здається, третє за цей, за це літо. Ось алабастер теж від них. Квіточка гарна. Також раніше ось була Вероніку пообрізала, ось нарощує вона собі наступні квіточки. Хости теж встигли ось деякі погоріти. Та, що ось більш притінюється, то нічого, зелена, а та, що більш сонечко не ну, припадає, то погоріла. І навіть троянди такі стійкі, ось коли була спека, то теж позгоріли. Хоча в нас спеки ще такої не було. У нас це було максимум тридцять шість градусів, але це із температурами того літа, це навіть ще літо не почалось, можна сказати. <clears throat> У нас того літа було до сорока, і сорок було, і таке. Ось маю пересорт від Цвітсаду. У мене було ціле одне замовлення, повністю прийшли всі троянди не по сорту. Це я замовляла, ой, вже й не пам'ятаю, Мерлін Монро, але бачите, я так думаю, що це не вона. Мерлін Монро, бачила крупна така квіточка, велика, а тут таке якесь ніби спреєве квітування, може це якась зрізка, тому що дуже велика гілочка, ось від зими залишилась одна гілочка, але вона така висока. Квіточки вже спсувалися, але тримаються довго, я знаю. Це Оля Кучерява, звісно, мене, можна сказати, що підбила знову на замовлення, тому що вона там придбала собі трояндочку з закритим коренем. І я ж зайшла туди бігом на сайт, почала дивитися, але трояндочки там дорожче, двісті п'ятдесят гривень. То я думаю, я так подивилась, подивилась, ніби вже і в корзину собі накидала щось там, але зайшла в цвітсад, дивлюсь, в принципі, те саме є, тому я... І вона казала, що за того продавця також неоднозначні відгуки, то я вже думаю, а, ладно, зайду я знову в свій цвітсад.
Хосточка ця така гарна, це хосточка із базару, але подивіться, які зараз ввечері, які красиві квіти в неї, бутони. Квіточки в хости швидко якось обсипаються. Це, напевно, що мишачі вушка, я не знаю, але все ж молоді поділки хости, вони поки виростуть, то маленькі всі. Едіт зрізка Остіна. Теж ось ця квіточка вже яскравіша, така рожевіша була, насиченіший був колір в зрівнянні з першими ось квітами, першими бутонами, але теж вже ось вигоріла. Але буде триматись безкінечно довго, поки вже не набридне і не зріжеться. Трояндочки гарно собі нарощують другу хвилю, і ось уже такі ось мають деякі перші бутончики, які вже ось-ось розквітнуть. Ця теж ось ця Фрайфрау Кароліна не тримає довго квітку, але ось ще і досі перша хвиля в неї тривала, нещодавно тільки обрізала. А Республіка Монмартр, то ось вже теж такі має бутончики, вже ось-ось розквітне друга хвиля. Ось ця троянда просто, можна сказати, що теж безперервного квітування, тому що ось друга хвиля вже ось-ось почне квітувати, а перша ще не закінчилася. Ось, бачите, ще це ще квіти першої хвилі квітування. І гарно, до речі, так і з ельфом цей колір поєднується. Тут трішки камера висвітлює, вона більш така густіший колір має. Ну, квіточка ця вже не має того складу красивого, такого квартированого складу пелюсток. Квіти такі трішки, але нічого ще. Ще є якісь квіти, є якісь плямочки яскраві. Є до чого підійти, що <laughs> понюхати, чому порадіти. Трояндочка мною опізнана, не пам'ятаю, на якому сайті куплена, тому що купувала ще три роки назад і не записала, де саме придбала. Потім розцвіли всі три однакових куща, ось таких Інсел Майнау. Ну, я зайшла на сайт, так опізнала цю троянду. Але я не пам'ятаю, я ось не записала, де купувала, і тепер ось не можу нічого сказати, де я її придбала. І ну, ось на третій рік вона стала досить такою високою чомусь, хоча була маленька, <clears throat> десь сантиметрів ну, сімдесят, може, вона була висотою. А цей рік уже стала мені по плече майже, ще й на передньому плані. Маю тут ось так два куща поряд, і третій теж, теж на передній план посадила. Ну, квіти в неї дуже стійкі, яскраво, ось такі малинові, він камера трішки висвітлює зараз, тому що затінок тут зараз від будинку, вже вечір. Але дуже рясно квітує. <clears throat> Ну, більше я її ніде не бачила, тому нічого не можу <laughs> рекомендувати. Тому що я навіть не знаю, де можна купити таку троянду, не бачила її в каталогах ніде. І ось Тереза теж ще квітує. Теж дуже довго тримає вона свої квіти. Троянда така, що можна і потрібно її рекомендувати. Це вже вигорілі квіти, але тримаються, тримаються довго вони. І в неї такі квіти, як в спрейок, вони не обсипаються пелюстками, а із квітоніжкою квіточка вже потім просто падає на землю. І засихає собі так. <clears throat> Дуже хороша, гідна трояндочка. Це в мене тільки вона другорічка, але вже, вже вона себе показала з найкращої сторони. Також і спреєчка Fire Flash. Ну, вона в мене пересаджена була. Це, я, здається, тут пересадки робила на зимні свята, на новорічні свята. Ось вона спочатку розквітає такими яскравими помаранчевими і жовтими квіточками, потім ось так вона вигорає, вже стає якась рожевенька, але ну, вона мала, тому що пересаджена. Вона трішки вищою і пухнастішою росте. Кущик її. І квіти теж дуже довго тримають, дуже хороша спреєчка. Там ще теж м'яту треба трішки повисмикувати. Теж ось Вікторіан Класік із розіни, нещодавна посадка. Росте, гарненько собі нарощує кущик. Делосперма теж ось недавно, нещодавно втикнула гілочку, навіть без корінчиків. Подивіться, як гарно розрослася, розпушилася і квітує собі гарненько, прикрашає. І навіть я в затінок її садила для експерименту, вона і там собі гарно себе почуває. Чебрець, ну нічого ще не знаю за цю рослиночку, тому що вона у мене весною тільки з'явилась. Я тут була гілочку одну відрізала, е, і, <clears throat> і вона зовсім висохла, тому я його взагалі не чіпаю. Але от він ще, ще собі квітує. Це ось Чіпендейл пересортний, мій теж подивіться, що виробляє. Це йому другий сезон, того літа його посадила. Це якраз із того замовлення з Світсаду, яке мені прийшло все не по сорту. <clears throat> Це ось тут мав бути Вікторіан Класік. Схожа, схожа троянда, але Чіпендейл росте великий, тому тут залишати його не буду, прийдеться забирати. Хоч і шкода, бо дивіться, як гарно собі кущик розвивається. Дуже-дуже добре розвивається кущик. Красиве таке листячко. Ну, таке, коротше, ось поприбирала я сьогодні, поприбирала.
Завтра вже ввечері я хочу це все покропити, попідливати, тому що земля суха, знову суха земля. Ось то був у нас дощик трішки, але таке воно після місяців засухи ні про що. Магнолії, до речі, ось зірчасті. Це магнолія кобус, у мене є зірчаста і є лебнера там на городі, на новій ділянці. То дуже, бачу, гарно вони поводять себе на сонці, дуже стійкі. А ось Сюзан, як тільки почалась спека, в мене за два дні згоріла повністю. Але там її саджанець менший. Хоча я цю кобус теж малесеньким зовсім купувала саджанцем. <clears throat> Ну і ось барбариси. У мене торік горіли барбариси, а цей рік, ось я думаю, це залежить від сортів. Тому що ось цей Pink Queen, бачу, дуже гарно себе почуває. Ось цей пересортний мій, ну, я думаю, що може це Марія, не знаю, то все ж таки трішечки погорів. Хоча він, в принципі, теж не горить, не горить. А ось я купувала того року, у мене був Red Pillar та Orange, Orange, не пам'ятаю який, забула. То ось вони у мене якраз таки влітку і позгорали. Тому, я думаю, це все ж від сортів теж залежить. Хоча барбариси дійсно в спеку страждають, коли ось дуже спекотно, вони горять. Так, і ось енотера, я не пам'ятаю, вона в мене другий рік, ця енотера. І ось вона відквітувала, трішки теж виснажений жарою кущик, але я щось не пам'ятаю, що мені з ним робити. <laughs> Обрізати, не обрізати, буде вона ще квітувати, чесне слово, <laughs> не пам'ятаю. Ось така я забудькувата, поки не чіпаю його. І барвіночок, подивіться, ще квітує. Я вже барвіночок і не обрізала, то була обрізала, так і округленьким кущиком зробила. А зараз вже думаю, та не буду обрізати. Бачу, він не горить, хоча він тут на повному сонці. Чомусь він не горить цей рік. То я і залишила, думаю, ах, нехай цю землю затягує. Далі буде видно. В крайньому разі викинути завжди я встигну. Які красиві ці квіточки, подивіться, яка ніжність, краса. Знову велике відео набігала, ну вже й не буду виправдовуватись, тому що навіщо тоді викладати відео, якщо за них виправдовуватись. Все, всім спокійного вечора, ночі, це саме головне. До зустрічі!